Ну а просто зараз обіцяна розповідь про суперефективну операцію наших спецслужб за назвою «Свобода або смерть». Провели її військова контррозвідка ес бе у разом із добровольчим чеченським батальйоном імені Шейха Мансура і Силами оборони України на Донеччині. Як результат, зразу двоє російських контрактників із Чечні, які вважають Росію своїм ворогом, перейшли на бік України, а заодно здали нашим цінні розвіддані. Кореспондентка Т С Н Тижня Оксана Радіонова зустрілася із чеченцями у Краматорську і готова розказати ексклюзивні деталі цієї спецоперації. Ну а ще з'ясувала, така операція ес бе у із чеченським батальйоном далеко не перша. Представники поневолених Росією народів Кавказу, особливо зараз, після заяв із Вашингтона, це наші потенційні союзники у боротьбі проти імперської Росії.
Здорово, пацан, здорово. Вот так, короче, в блиндаже лежу.
Ось так, коротше, в бліндажі лежу, ось старший командир.
Старший командир. Вот так.
Ось так.
А спальник натовский, короче.
Спальник натівський, трофейний, бліндаж теж трофейний. Ось такі справи.
Такие дела.
Це відео контрактник російської армії знімає за легендою для росіян товаришу. Але насправді кадри з самісінького лігва ворогів на передовій адресує його куратору з України, військовому контрозвіднику з позивним «Фрімен». Це операція «Маршо я ожала. Свобода або смерть». Автор відео – тридцятивосьмирічний Сейфулах, він чеченець.
Русский — это ненавистный мне человек.
Росіянин – це ненависна мені людина, несправедлива, брехлива, підла, брудний, немитий росіянин.
Несправедливый, лживый, подлый, грязный, безликий русский. Эта ненависть продолжается веками до наших пока они не
І ця ненависть продовжується століттями, поки існує Росія, зло непереможне.
Щоб перемогти це зло, він надав нашим інформацію про ворожі позиції, кількість штурмовиків, час та маршрути наступу росіян і не тільки. Це було частиною спільної операції Служби безпеки та підрозділів Зе Се У на передовій.
Ось тут працює наша арта, зараз відмічу на карті.
А що у вас по втратам?
Є, але деталі поки не знаю, а ось склад, над ним залізниця, відмічу на карті.
Стрілець штурмового взводу двісті сорок другої гвардійської роти давно прийняв рішення перейти на бік України.
План был у меня подписать контракт при первой возможности перейти на сторону Украины, чтобы воевать
План був у мене підписати контракт і за першої нагоди перейти на бік України, щоб воювати проти русні, які вбивають, убивали моїх братів.
которые убивают, убивали моих братьев.
Він відпрацював низку завдань, пов'язаних зі збором та передачею актуальної розвідувальної інформації в інтересах Сил оборони, підтвердив свою надійність і, скажімо так, серйозність своїх намірів.
Це ще один учасник операції, сорокап'ятирічний Абдула, теж чеченець.
Это не наша война.
Це не наша війна.
Русские начали эту войну в Ukraine, не мы же.
Росіяни розпочали цю війну.
Вдома в Чечні у відділок поліції обманом його заманив дільничний.
Фото
Тебе сфотографують і поїдеш додому. Реєстрація закінчилась. Ось я поїхав, а мене одразу схопили і в підвал. Через чотири дні підняли наверх на другий поверх, поклали контракт, запитують, будеш підписувати? Я кажу, ні. Тримали в підвалі, били струмом, катували. Хотіли, щоб я контракт підписав. Били до втрати свідомості і знов в підвал кидають.
А їсти давали?
Тільки хліб і воду.
Катуваннями з нього вибили підписи і відправили на окуповану Луганщину.
Дев'ять днів навчали у Луганській області. Це для видимості у нас навчання було. Я зв'язався з батальйоном побратимів шейха Мансура. Шість днів просидів у бліндажі і вирішив перейти на український бік.
Контакт встановили спочатку з чеченським батальйоном, потім військовою контррозвідкою. Здолати півтора кілометри всипаного мінами поля допомогли українські дрони.
Взяв орієнтир за вашими дронами і з дронами пройшов на ваш бік, йшов через мінне поле.
Відслідковували позиції наших захисників і розуміли, де ділянки, які можна використати для того, щоб через них провести безпечно.
Більше деталей розголошувати не можна. Сейфулах теж вийшов на ес бе у через чат-боту добровольчого батальйону імені Шейха Мансура. Його бійці здебільшого чеченці. Вже десять років вони воюють на боці України і спільною службою безпеки проводять операції з переходу незгодних з режимом Путіна жителів Кавказу різних національностей на бік України.
Там дуже велика кількість людей, які потрапили на фронт насильно, і вони хочуть перейти, але не було механізму. Зараз є варіант, як їх переводити. Вони зв'язуються через наш чат-бот, який у Європі.
За командою російського командира Сейфулах пішов у штурм з росіянами і почав подвійну гру, ціль якої перейти на бік зе ес у, не отримавши кулю від російських солдатів.
Я йшов попереду, всі позаду залишилися.
Я шел впереди, очень много трупов
Дуже багато трупів російських солдатів, але російських трупів дуже мало.
российских солдат. Ну, русских трупов очень мало.
Кавказці, абхазці, вірмени.
Кавказцы, абхазы, армяне, азербайджанцы, что забыли на территории Украины, я не знаю, оставайтесь осетинцы, ингуши.
Що забули на території України, я не знаю. Залишайтеся вдома краще, осетинці, інгуші, дагестанці. Я був на зв'язку з людьми, я знав, що мене зустрінуть.
Я был на связи с людьми, я знал, что меня встретят.
Операція була ризикованою, адже в будь-який момент втікача могли викрити.
Вот так, короче, блиндаже живу. Старший командир.
Це все робилося максимально обережно. Якщо противник бачить, що його бійці відхиляються від маршрутів передбаченого руху, наступу, можуть дати вказівку на знищення таких підрозділів.
Обох успішно перевели на наш бік. Потім були численні перевірки, детектор брехні, аби пересвідчитися, що власноруч не привели собі в тил ворожих агентів.
Для нас вороги вони, і для вас, росіяни, вороги.
Наш общий враг.
В тысяча девятьсот тридцать седьмом году отца моего дедушки забрали из дома, дробили в Грозном, что-то река Сунь, время Путина, двоих, четверых моих.
У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році батька мого дідуся забрали з дому, дробили в Грозному в млині, пустили по шматках рибам. Потім моїх чотирьох братів двоюрідних Еф Ес Бе вбили. Немає жодної родини, в якій не загинули б чеченські чоловіки.
Вот такая картина наблюдалась по всей Чечне, не парней, где Россия, русские не убивали.
Росіяни вбивали чеченських хлопців.
Было доброе дружеское отношение, довольно значимо.
Послаблення морально-психологічного духу противника – одна з цілей подібних операцій, але далеко не єдина.
Показати усім національностям, які залучаються до військових формувань Російської Федерації, що вони мають можливість звернутися на визначені телеграм-боти. Ми можемо допомогти їм безпечно перейти на нашу територію. Можемо гарантувати безпеку їхнім родичам.
Алгоритм для російських військових наступний: написати в чат-бот батальйону імені Шейха Мансура, пройти перевірку, виконати завдання контррозвідника ес бе у і безпечно перейти на підконтрольну Україні територію, по суті, на поруки чеченського батальйону.
Сколько человек перевели, как бы пока мы Маршо я ожала. Это на чеченском языке означает свобода или смерть.
Чеченською «свобода або смерть».
Ребята, которые переходят, они понимают, что там у них шанса выжить.
Хлопці, які переходять, розуміють, що шанси вижити у них там мізерні.
Сейчас какое-то время они просто будут отдыхать.
Зараз якийсь час вони відпочинуть, побудуть у батальйоні, а потім ми їм надамо вибір, бо в Чечні вибору немає.
Побудут в батальоне. И потом мы предоставим выбор, потому что в Чечне выбора нет. Себя мы будем рады, будем с ними вместе воевать.
Захочуть – залишаться в підрозділі, і ми разом воюватимемо.
Захотят вести свободную, спокойную, мирную жизнь, пусть ведут.
Захочуть вести вільне, мирне життя – нехай.
Ці двоє виявили бажання служити в батальйоні. Скільки вже таких представників поневолених народів, що перейшли на наш бік, таємниця. Нам лише натякнули, цей підрозділ доведеться серйозно збільшувати. Оксана Радіонова, Олександр Шиян та Геннадій Шульга, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.